Вітаю на уроці читання. І сьогодні ми закріплюємо вміння читати, а також попрацюємо із текстом «Разом веселіше». Привітаємо один одного. Я хочу подарувати тобі щастя. Дарую тобі чудовий настрій. Дарую тобі сонячні промінчики. Дарую тобі міцне здоров'я. Дарую всім мирне небо. Гостя нова завітала. Холод сніг увесь прогнала. І дарує залюбки лісу трави і квітки. Як ти думаєш, про що мова? Так, це мова про весну. Адже ось-ось прийде вона, довгоочікувана весна. А що це воно, весна? Що спадає нам на думку при цьому слові? Квіти, трава, дерева, птахи, тепло, хмарки, небо чисте та сонце. Все це весна. А ще весна – це струмочки. Відгадай на загадку. Перша квіточка весняна тихо під сніжком куняла. Дмухнув вітерець тепленький, і з'явився цвіт біленький. Так, перша весняна квіточка – це підсніжник, звичайно. А у нас хвилинка цікавинки. Підсніжниками у нас прийнято називати всі весняні первоцвіти. Хоча справжній пролісок, той, який ми всі називаємо підсніжник, має назву галантус. І він тільки один з багатьох весняних первоцвітів. Це найперша квітка навесні. І зростає вона не у всіх районах України. Ця квіточка схожа на маленький білий ліхтарик на тоненькому стебельці. Він витримує температуру до мінус 10 градусів морозу. От тільки в такий холод він стає крихким, як тоненьке скло. Але варто виглянути сонечко, і галантус оживає.
І ще одна квіточка, яка дуже схожа на підсніжник. Рідкісна квітка – білоцвітник весняний. Дуже подібна до підсніжника, адже її квіточка схожа на дзвіночок, тільки повніша. І якщо у підсніжника, галантуса, пелюсточки різних розмірів, то у білоцвітника вони всі однакові. А от колір і форма листочків майже не відрізняються. І у підсніжника, і у білоцвітника молочно-білі пелюсточки та вузенькі листочки. Підсніжники, як і всі першоцвіти, занесено до Червоної книги України. А це означає, що їх ні в якому разі не можна зривати. Тож і ми не будемо. Але як хочеться зібрати перший весняний букет? Тому давай сьогодні виконаємо всі завдання уроку та зберемо букет підсніжників. Перший весняний букет. І розпочнемо ми з гри. Прочитай склади на цеглинках Лего. Склади слово, дивлячись на колір цеглинки. Так, це слово сонечко. А тепер склади слово. Промінчик. Абсолютно правильно. Як думаєш, це завдання виконано? Тоді перший підсніжник йде до нашого букету. А нас чекає загадка. Всі його люблять, всі його чекають. А хто подивиться, кожен скривиться. Це сонечко, звичайно. Ну а про кого ця загадка? Маленька комашка сіла на ромашку. На червонім платтячку є чорненькі цяточки. Божа корівка, бедрик. Але в народі всі знають цю комашку як сонечко, звичайно. А ми отримаємо ще один підсніжник в наш букет. Давай-но порівняємо, що спільного та відмінного у цих сонечок. Спільною є назва, звичайно. А чим вони відрізняються?
Сонечко праворуч – це комаха, а сонечко ліворуч – небесне тіло. Сонечко-комашка відноситься до живої природи, а сонечко, яке на небі, до неживої природи. І отримаємо ще один підсніжник за виконане завдання. Наступна гра – пеньочки. Уважно прочитай слова. Прочитай ще раз слова, пригадавши та прочитавши слово, яке сховано за пеньочком. Давай спробуємо ще разок. Читай уважно слова. Прочитай цей рядок ще раз, пригадавши, яке слово було на місці, де зараз вирос пеньок. І ще один рядок. Прочитаємо рядок ще раз, пригадавши, яке слово сховано за пеньочком. І це завдання також виконано. А ми перейдемо до роботи у букварику. І нас чекають завдання на сторінці 35 нашого букваря. Роздивись уважно малюнок. Як ти думаєш, про що розмовляють ці два сонечка? Давай дізнаємось, чи справдились твої очікування. Сідай зручненько, я прочитаю цей текст для тебе, а ти уважно послухай. Разом веселіше. У чистому блакитному небі жило-було сонечко. Воно весь день трудилося. На зелену травичку промінчики посилало, а вночі сонечко спало. Якось побачило сонечко диво дивне. На зеленому листочку сидить комашка. Спинка червона, прикрашена чорними крапочками. Чемно привіталося сонечко до комашки. Привіт! Я сонечко. А тебе як звати величати?
Привіт! Я теж сонечко. Моя домівка високо в небі. А мій будиночок біля квіточки. Як чудово! Тепер ми можемо зустрічатися частіше. Будемо дружити? Так, звичайно. Разом завжди веселіше. Перевіримо, чи все ти запам'ятав чи запам'ятала. Скажи, про кого розповідається в тексті? Я можу помилитися, але, здається, два сонечка подружились. Чому небесне сонечко чемно привіталося до комашки? А яку користь приносить комашка? Сонечко. Чи можна влітку довго перебувати на сонечку? Як ти думаєш? Так, не можна, адже це небезпечно для здоров'я. І ось тепер, перед тим, як ти почнеш читати самостійно, давай трохи відпочинемо та порухаємось.
Друзі, всім привіт! Я Коко. Запрошую вас танцювати з нами веселу руханку. Отож, КАПІТОШКА! Капітошка, я малий. Мені всі друзі, я такий. І пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, яка зі мною втіха, я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі пляшуть ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка, я малий, мені всі друзі, я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Я хі-хі-хі-хі-хі, я ха-ха-ха-ха-ха, зі мною друзям втіха. Я так буває розсміюсь, що лусну сам зі сміху. Я ха-ха-ха-ха-ха, я буль-буль-буль-буль-буль, новенькі в нас ріжки, і вже танцює по землі мої босенькі ніжки. Капітошка я малий, мені всі друзі я такий, і пісенька моя дзвінка, і пісенька моя дзвінка, як голос у струмка. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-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 ля. Друзі, ви просто молодці! Дякую вам! Підписуйтесь на наш канал Руханка Коко! Бай!
Трохи відпочили, повертаємось до роботи. Сідай зручненько, прочитай слова, які зустрінуться в тексті. Чисте, травичка, трудилося, промінчики, посилало, побачило, прикрашена, крапочками, привіталося. І ось тепер постав відео на паузу та прочитай першу частинку тексту «Разом веселіше». Ту частинку, яка над малюнком. Дочитаєш – повернись до перегляду. А ось продовження ми прочитаємо разом. Я буду читати за сонечко, а ти будеш читати слова комашки сонечка. Домовились? Привіт, я сонечко. А тебе як звати величати?
Моя домівка високо в небі. Як чудово! Тепер ми зможемо зустрічатися частіше. Будемо дружити. А разом дійсно завжди веселіше, правда? І, звісно, за це чудове читання ми отримаємо ще один підсніжник для нашого букету. Ну а ти після уроку потренуйся ще раз читати цей діалог разом з близькими або сестричкою, братиком, мамою або татом, бабусею чи дідусем, а може й разом з другом. Домовились? А ми пограємо в чудову гру «Так чи ні?». Слово «Марічка» треба писати з великої букви. Так чи ні? Так. У слові «сонечко» три склади. Так. Сьогодні субота. Так чи ні? Сонечко – це комаха. Так. У слові «сонечко» м'який звук Ч. Ні. До слова «сонечко» ставимо питання «що?». До сонечка, небесного тіла на небі, ставимо питання «що?». А якщо сонечко – це комашка? До сонечка комашки ставимо питання «хто?». І отримаємо ще одну квіточку для букету. А ми з тобою побудемо чарівниками і трохи поперетворюємо слова. Прочитай слово. Заміни в слові перший звук так, щоб утворилось нове слово. Я теж трохи позаміняла, тож давай подивимось, що у мене вийшло. Гайка. А тепер Гайка перетворилась на чайку. А я ще раз замінюю першу букву. І вийшла майка. А у нас ще одна квіточка для букету. Прочитай уважно слово. Букву В заміни на букву Ч. Що вийде? Вийде череда. А що таке череда? Череда – це лікарська рослина, яка використовується для лікування. А ще череда – це стадо корів або овець, або коней. Їх також називають група тварин на випасі, яку теж називають словом череда. І ще одна квіточка також потрапляє до нас. Прочитай слово і заміни букви так, як вказано в підказці. Подивимося, що вийшло. Замінюємо К на Б, а Л на Г. І вийшов багач. І ми теж, здається, стали багачами. Подивись, який чудовий букет підсніжників ми зібрали сьогодні на уроці. Підсніжники – це провісники весни, її перші друзі, які, з'являючись, підказують нам, вже прийшла весна. Тож бережимо їх. А ми підсумовуємо наш урок. Продовжуй речення. Мені найкраще вдалося. Я можу похвалити себе за. Я можу похвалити своїх однокласників за. Я не задоволений своєю роботою на уроці, тому що. Я задоволена чи задоволений своєю роботою на уроці, тому що.
А я задоволена твоєю роботою на уроці. Ти молодчинка. Я тобі дякую за твої старання, за твою увагу і за твої чудові досягнення. Ти їх вартий або ти їх варта. Не забувай читати щодня. А я з тобою прощаюся. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!